На бакототерапію у квітні запрошують військових та ветеранів російсько-української війни. Відновлення природою організовує громадська організація «Мета» у партнерстві з експертом з розвитку туризму Сергієм Толстіхіним. Більше про це говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, гість нашої студії, експерт з розвитку туризму Сергій Толстіхін. Сергію, вітаю.
Вітаю.
Сергію, така ініціатива «Горотерапія» – це ініціатива громадської організації «Мета», яку вони вже організовують кілька років поспіль. Це таке відновлення природою для військових і для їх родин. Як виникла ідея, щоб горотерапія отримала формат тепер уже бакототерапії і так розширила географію рекреації?
Ідея виникла минулого року. Минулий рік на Бакоті особисто для нас і для інших садиб теж багатьох пройшло під гаслом реабілітації. Було дуже багато приїжджало військових, які приїжджали під час відпустки, така сімейна реабілітація, так? Але разом з тим були організовані групи, ми приймали і дітей, сім'ї переселенців. Ось, і ідея виникла така, що восени, коли вже туристів таких звичайних менше є, ну, треба якось заповнити якимись цікавими, корисними подіями. І, власне, я подумав, що організувати для військових в цей час осінній, це так якби не сезонний, такий захід було б чудово. Згадав про Христину Лучинську, мою коліжанку стару, і, власне, в неї на сторінці бачив, що вони організовують щось подібне. Тому абсолютно логічно з'єднав ці дві речі. Бакота – місце Богом дане для відновлення і терапії. Плюс є люди, які вже розбираються, як організовувати подібні заходи. Написав Христині. Перша відповідь була: «Вау, нарешті ти мені написав, бо в мене в думках дуже давно було таке, щоб на Бакоті зробити горотерапію». Ну і ми досить швидко восени спрацювалися, організували першу бакототерапію. І зараз, власне, на цей сезон плануємо теж їх декілька.
Угу. Якщо пригадати ось ту осінню, що вона собою являла, які активності були?
Це був чотириденний захід, під час якого військові ветерани робили декілька активностей. Скажімо так, фізичні і психологічні. До фізичних активностей це були, звісно, походи бакотськими пагорбами дністровськими. Вони проходили декілька кілометрів навколо Бакотської затоки, навіть купалися, попри те, що це був кінець, середина листопада, то якраз пощастило з теплими днями, і дійсно така погода була несподівано тепла, навіть купалися, так?
Угу, навіть купалися.
І взагалі оці прогулянки по повній програмі були. Друга частина – це така арт-терапія. Ми запросили нашого місцевого скульптора по дереву Дмитра, він теж військовий ветеран.
Тому дуже хороший в нього був connection, власне, з учасниками. Вони дуже добре розумілися. І він так випадково сталося, що такого найвищого класу він скульптор. І по дереву, і різними матеріалами він працює. Власне, він вирізав нам фігуру діда Гурая колись. І я йому давно цю ідею теж озвучував, ще навіть до того, як я Христині написав. Він казав, що він готовий безкоштовно прийти, попрацювати з ветеранами. І власне, ці ветерани військові займалися різьбою по дереву. Тобто Дмитро їм показував, приніс весь інструмент, ми підібрали матеріал, дошки, і він показував, як робити той чи інший різ. І ми запланували створити таку арт-інсталяцію, таке дерево вітрів з вказівниками, а зверху такий буде, ну, як вже закінчимо, то покажемо, як вийде. Ось, і ми, власне, робили цю штуку, не доробили її, бо вона досить довго робиться. Так би переложили її на наступні бакототерапії, і, власне, ота найближче, що буде, ми будемо продовжувати ту роботу над цим арт-об'єктом. Ось. Також відбувалися елементи тілесної терапії, бо оскільки серед організаторів були психологи, які, власне, спеціалізуються на роботі з військовими. І от вони пропрацьовували різні їхні там болі, моральні і так далі, і от з цим працювали. Ну, от приблизно такий захід отак відбувався. Тривало це 4 дні.
Ну, є такі дослідження, що навіть 20 хвилин, проведених на природі, вони знижують рівень стресу. Тут кілька днів, ще й така неймовірна краса подільських товтр. Що говорили учасники, які відгуки чули від них?
Відгуки були просто вражаюче приємними. Всі як один підтверджували, що дуже хотіли щось такого. Деякі військові навіть порівняли відпочинок на Бакоті з зарядкою своєї внутрішньої батарейки, яка дає їм наснаги жити далі. Дуже хороші відгуки, які черговий раз підтвердили, що такі заходи потрібно організовувати не лише на Бакоті, а в принципі весь той так званий тил України, так? Він в той чи інший спосіб мусить працювати з військовими, які зараз на лікуванні або вже закінчили службу, щоб проводити їм, дати їм можливість повернутися до нормального психологічного життя. Бізнеси мають створювати спеціальні умови, якісь знижки чи безкоштовно. Ну і, власне, ці відгуки підтверджують, що ми рухаємося, мабуть, в правильному напрямку.
Ну і, мабуть, не тільки природа, а ось ця можливість бути в середовищі своїх, і плюс от ці такі моменти арт-терапії, це також дуже великий.
Так. Вони теж в відгуках підкреслювали, що супер от виговоритися. Тобто в кожного військового якась своя історія, якась своя травма, якась своя трагедія. І, власне, вони між собою спілкуючись, Теж, так би мовити, під керівництвом психологів. У відгуках, власне, теж декілька людей наголосило, що от в колі не то, що однодумців, а в колі от військових дуже гарно спрацювало те, що можна було от все проговорити. Тому цей елемент от дуже теж важливий.
Вже ви озвучили, що планується бакототерапія в квітні, це вже зовсім скоро. Чи вже набралася група і, власне, що її очікує?
Так, група набралася досить швидко протягом декількох днів. Це буде в районі 14-15 учасників плюс 4, так би, психологи-організатори. Програма, якщо чесно, буде та сама. Тобто цей формат чотирьохденний, він себе дуже гарно показав, і ми побачили, що перед тим, як його змінювати, щось нове придумувати, ще зарано. Він дуже гарно збалансований вийшов. По суті, будемо планувати те саме за невеличкими змінами з огляду на погоду. Ну, звісно, десь виходити в дощ, хоча от минула бакототерапія, хлопці конкретно в дощ пішли і були супер задоволені, прийшли всі брудні, в болоті, мокрі, але щасливі. Так? Так що погода, вона теж така відносна. Тому, в принципі, те, що я сказав, в тому ж форматі буде продовжуватись. Ми продовжимо робити наш арт-об'єкт по дереву, відвідуємо трав'ярню Продивуса, задегустуємо його чаї. До речі, під час бакототерапії діє так званий сухий закон, тобто взагалі не вживається спиртного. Навіть була кумедна історія, коли Микола Продивус, відомий теж своїми смачними трав'яними наливками, <laughs> був здивований, що наливок ми не п'ємо. <clears throat> Тому, власне, якісь такі дегустації меду, дегустації лікарських рослин, трав, а серед цих лікарських рослин багато, власне, заспокійливих таких є. Оце все буде. Тобто, в принципі, плануємо ще декілька бакототерапій провести саме от в такому ключі, як і було, бо формат себе показав з дуже хорошої точки зору.
Ну і це абсолютно безкоштовно, так, наскільки я розумію, для
Для учасників абсолютно безкоштовно, так.
Ну, перша вже так швидко сформувалася, я впевнена, що бажаючі будуть і на наступні, де більше черпати інформації, як долучатися, як відбираєте?
В нас на сторінках громадська організація «Мета», в мене на особистій сторінці, на сторінці Дому мандрівника. Ось ця вся інформація є, там є Google посилання на анкету, треба заповнювати анкету і з громадської організації вже будуть відбирати учасників.
Угу. Власне, ви вже озвучили, що ще з минулого року почали такий акцент робити на реабілітації, ну, не реабілітації, швидше рекреації, так, і військових, і переселенців. Мені здається, взагалі зараз така тенденція, ну, такий новий напрям, так, відпочинку в Україні виникне. От чи помічаєте таку тенденцію, саме рекреація?
Помічаємо, навіть далеко не йдемо від Гораївки, ще одну бакототерапію буде організовувати Андрій Захарко в Бакотахабі.
За підтримки Улідо, Юлідо, вибачаюся, і вони навіть попросили так ввічливо, чи можна використати назву бакототерапія. Ну, бо ніби як я її видумав, я, звісно, погодився, так. Частина, і вони вже запланували до кінця червня, чи 5, чи 6, не пам'ятаю, бакототерапії. Це показує, що наш той невеличкий експеримент, навіть вже не нами, але розмножується і робиться. Що лишній раз підтверджує, що формат правильний, і навіть минулого року я казав, що туризм реабілітаційний – це буде тренд, ну, номер один на найближчі декілька років. Тобто ці жорна війни, вони перемелять і цивільних, і військових, і кількість людей. Не обов'язково бути пораненим там фізично, і не обов'язково жити під окупацією там якийсь час, щоб отримати, ну, люди живуть в стресі постійному і, ну, потребують відпочинку. І оця реабілітаційний туризм, ну, насправді він буде в такому затребуваний найближчі роки. Тому бакототерапія, в цілому горотерапія для військових <clears throat> дуже потрібні штуки. І ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб це було на постійній основі. Причому воно актуально цілорічно. Тобто навіть, як я кажу, в листопаді було, дощ йшов, взимку. Ми хотіли провести взимку, але не вийшло. Але навіть взимку спокійно можна, не обов'язково там цілий день по тому снігу йти, але якісь менше робити можна. А такі заходи реабілітаційні, які відбуваються не в сезон, вони для громади дуже корисні, бо навіть в не сезон приїжджають люди. Ось, і хоча для учасників участь безкоштовна, а все одно якісь фонди оплачують і все одно якась економіка трошки тримається. Тому за реабілітаційним туризмом в Україні зараз таке майбутнє, можна сказати.
Власне, і давайте на завершення так загалом ще поговоримо про туристичний сезон. Він зовсім незабаром вже стартує. Що нового буде на Бакоті, як готуєтесь ви, як там готуються, чого чекати всім, хто приїде?
Власне, декілька днів назад в Староушицькій територіальній громаді відбувся круглий стіл, на якому от розглядався туристичний сезон, що нас чекає. Повний зал людей, власники садиб, крафтові виробники, нові гравці туристичного ринку. Є цікаві новинки. По-перше, збільшується кількість садиб. Та навіть ми в Гораївці ще дві хатинки переобладнаємо під садиби. Нарешті навіть місцеві жителі, які бачать, що відкриваються садиби, хтось вже пускає в себе переночувати. Тобто в плані розміщення кількість закладів розміщення збільшується, це добре. Відкриваються елітні комплекси. От зараз на березі Дністра біля глемпінгу «Прозорі» будується таке розширення, друга черга.
де будуть спа-процедури. Ну, для таких дуже вимогливих клієнтів, дуже такі якісні будуть будиночки, якісні різні послуги. Тобто для Бакота розширює свій асортимент туристичних послуг для фактично кожного виду гаманця, можна сказати, і потреб. Гарний розвиток минулого року цього будуть водні якісь відпочинок, наприклад, на спа, на сап-дошках, каяки, байдарки теж розвиваються. Ну, велопрокат він був, теж є. Тобто, на жаль, зараз парапланеризмом трошки погано, бо і певні, здається, діють заборони, але після війни точно буде бум на парапланеризм, бо це ідеальне місце для польотів на парапланах. Ну і цей рік є нове, буде. Дуже приємною несподіванкою стало те, що Національний парк Подільські Товтри от рік тому ввели плату за відвідування 90 гривень. Було багато скандалів. Люди не розуміли, чому мають платити на те, щоб подивитися якийсь гарний краєвид. А цього року Національний парк, зібравши ті всі кошти, дуже гарно інвестував їх. І зараз, якщо ви відвідаєте Бакоту, не впізнаєте її. Дуже гарний на оглядовому майданчику така тераса. Стоїть великий такий бінокль, що можна дивитися всю затоку. Стоять такі різні центри. Відкрився візит-центр, такий, так би мовити, туристично-інформаційний центр. Відкрилися навіть готель для комах. Така штука, де різні комашки собі живуть. Зробили такий гарний дерев'яний настил, що можна до оглядового майданчику пройтися по дереву, якщо раптом якесь болото, дощ, що не треба навіть по землі йти. Тобто видно, куди витрачаються кошти, ось, і та інфраструктура, ну, так би мовити, ну, підтягується і своїм стандартом вже піднімається до якихось таких звичайних для європейців рівня. Того цей сезон, попри війну, є очікування, що буде такий досить вдалий. Ну, єдине, я кажу, що я особисто проти так званого туризму з якимись веселощами. То був скандал, пам'ятаєте, в Закарпатті, що якісь там дискотеки пороздягалися, п'яний угар. От ми точно проти цього, ми за такий спокійний туризм, відновлювальний туризм, краєзнавчий туризм. І він має право існувати. Це економіка в першу чергу, це податки в першу чергу. Люди приїжджають, залишають кошти. Ну а всі податки ми платимо в тому числі на утримання наших військових, які нас захищають. Тому є досить такий стриманий оптимізм щодо цього сезону.
Сергій, я вам дякую. Нехай дійсно буде так, і більше військових отримає таку чудову реабілітацію природою, так, і їхні рідні. Ну і, власне, всі, хто завітає на Бакоту, нехай гарно пройде сезон.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.